Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке дуже цікаве відео, оскільки ми будемо грати не в Warzone, не в Red Sex, не ще в щось. Ми будемо грати Hunt. Це такий extraction shooter, який я спробував перший раз, і я був дуже приємно здивований. Ця гра мене здивувала. Ви зараз подивитесь геймплей, чому ця гра прикольна. Вона не дуже дорога, десь коштує п'ятсот гривнів, по скидці можна взяти за триста. Придивіться до цієї гри. Гра прикольна, реально. Є дуже хороша атмосфера в цій грі. Особливо дуже файно грати, коли у вас фул пачка з трьох людей. Зараз подивитесь геймплей, напишіть свою думку в коментарях, як вам Hunt, чи хотіли би ви бачити більше трансляцій по Ханту, чи більше відосів. Для мене це дуже важливо послухати вашу думку. Пиши коментарі, не забувай ставити лайки, не забувай підписуватись. Стрімлю кожного дня як і на YouTube, так і на Твічі. Посилання є в описі. Ну а ми перейдемо до геймплею. Я вже розумію, що ти її купив.
Я шериф. Так, у нас, наскільки я знаю, десь тут по бокам справа, по-моєму, спаун є. То есть, может, да, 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 справа може бути спаун, може бути типи. Чи зліва, блядь. Ну, ви поняли, нам пизда. Спасибо.
Ой, я забув, що тут таке є.
Що?
Ну, по-своєму можна ж.
Ну що, йдемо на подсказку.
Темнота, капець тут. Прикольно.
Здорово, Назарчик, здорово, Ніндзя.
Бери, бери. Це хант, братішка.
І що я взяв цю ж?
Тут ще ночна карта. Як, як нам повезло, пиздец. Ви поняли, я, я, я просто грав з типами, які, їбать, жорстко шарять.
Ні, ночна взагалі гарно виглядає.
От я був такий, як от, ну, з Вітєю, типу, в Варзоні. Мені просто казали, куди йти, казали, ось метку ставили, туди стріляй, і отак я і грав.
А тут щось є.
Оце нам туди надо, на подсказку. Ворони ва- вонючі, надо обійти їх.
Ой-ой-ой, входимо, входимо.
Блядь, я ще ворон тут бачиш, я.
А тут з мілішкою бістріше бігаєш, чи тут не треба з ножом бігати?
Ні, тут, тут похуй.
Ні? А. Понял.
На.
Що за звук був?
Дурок. Де я вбив?
Ага.
А воно зверху десь.
Да, да.
А де катана? Я ж кат... А, мене ж вбили, я не виніс катану, бля, треба виходити тоді.
А. Ну, там, Саш, давай по- попозже.
Ланцюги, оце такий прикольний звук від них, ви чули? Льоха, пройдись по ланцюгах це.
Та я чув.
А та ти що, боже.
Ну тут.
О, світло включив, ну.
Ой, десь, десь у нас хайва.
О, ні, я це боюсь, він страшний дуже.
Я лопатою дав.
<laughs> Та він труп, <laughs> та він труп.
А вона вже, вона вже мертва. <laughs>
Ой, ой, я случайно, я случайно.
Блять, Вітя!
<laughs>
Щось що мені, блядь, почулось, чи я тупо.
Я зараз, я зараз її закину. Попав? Так котре. Отак. Диви, лежить сучка стара. А де сокира? Ти забрав сокиру мою?
Твоя ось, е, де в ночному, ночному зорі, типа, видно ці всі штуки.
Все, все, я забрав.
Десь ворони тут. Ага. Ось вони були.
О.
<laughs>
А справа портал якийсь.
Я не попав?
Не, то, то не портал, то підказка, типа, на крокодилуса.
Так, то, то ми що робимо?
Чекай, де моя сокирка одна?
Крокодил, типа, міні-бос. Блядь, дві хайви, йобана хата.
А ножом теж можна кидатись?
Тут можна вбивати через стіни даже, да?
Ножом ні.
Пишуть в чаті.
Да, да. Я ж кажу, ти коли перший свій простріл даєш чисто одну по звуку орієнтуючись, і у мене вообще так привстав, коли перший раз таке дав. Ну що, блядь, погнали open перебігать.
Ні, ну ночна дуже гарно виглядає.
Я ужалюсь, наверное, блядь, стаминой.
А, те даже таке є, але у нас нема таких шприців.
Ну, то ви на, на, на этих.
Ми таке засуджуємо.
Це що за хуйня оце?
На, на... <laughs>
Оце. Оце.
Подружка, це, це ж хайва вонюча.
Сюди йди, сучка.
<laughs> Ліха просто добиває. А що тут зверху таке горить он?
Э, Леха, с- э, с- саме лучше, типа, зажимать кнопку, ну, щоб ударить, і в голову
Тримати?
А, все понял.
зомбям, да. Ну, ти їх, типа, ваншотиш. В основном. Вот, есть там, конечно, моби, які плотні, жирні.
А що це, кладбище якесь?
Якась, типа, церква.
Церква?
Дивіться, ворони справа.
Да.
Де?
Справа там десь не біжить туди. Так, ми йдемо на боса якогось лютого.
О, взриваються. О, здорово, Грім. Е, де це у нас взрив, взриви йдуть? А взриви десь на Локбей Докса. Там, наверное, буде і буде бос. Ой-ой-ой, цей, сука, гусь.
Я знаю, по ньому треба кидати.
Його треба туп...
Що це ти йо?
Його треба тупим бить, типа, чим-то.
Блять, а я десь лопату загубив.
Бо якщо уколиш його, він з- з- буде підпалювати, короче. Ну, я його дерінджером воткнув. Короче, тут, блядь, фішок ёбнешься сколько всяких таких микро... Ось тут всякі м- мешочки, можно там этот, бабки поднимать.
За ці бабки зброю купляти, да?
Да, да. Ну тут есть, понял, еще всякие. Подожди, у нас тут что-то якась гнида ходить. Мідхед, наверное. Да, мідхед у нас тут ходить за забором.
То дві на жопу посадили.
Хм.
О, в мене стаміни нема вже, чуєш?
Хтось речить, це нормально?
Да, то мідхед ходить, заб- заб'єм хуй на нього, йдем.
Бля, я вообще не понимаю, куди йти.
Ворони. Е, ну, на Єшку нажимаєш, і ти бачиш подсказки, типа. Нам треба набрати. Це суплайки.
Вітя, тут дивись, труна просто.
Нам тут.
І лопата коло труни.
Сто... А, труна.
Да.
<laughs> Я почув струна. <laughs> Я думав, тут, тут.
Блядь!
Да, там пауки.
Блядь!
Пауки, пауки.
Спасайте!
Біжу, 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 біжу. О, блядь.
Ковыряйте.
Пауки якісь противні дуже. У мене нема стаміни знову.
Пауки вообще.
Я думав, що там, поняв, яйця якісь прикольні.
<laughs> Яйця.
Вони збираються. Да, звідти пауки вилізли.
Так, нема стаміни я трошки.
Блін, а чого я постійно лопату гублю?
Да, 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 то перед нами по- взриви де. Хоча десь на, на, на дальше, через одну локацію. Там, походу, і буде бос. І там уже типи пиздяться.
Блядь.
Нема стаміни, мужики, бийте його самі. Ей, що за діч?
Здорово, Грім. Блять, ворони ебані. Да похуй,
Блядь.
Льоха спалився.
похуй. Ну, все нормально. Ну, типи, які грають, шарять, вони, блядь, все чують. Я вообще тупо ніхуя не чую.
Я дуже хорошо чую, чи, чи справа, чи зліва. Прям дуже хорошо.
Да? Ой, тут мідхед, ми його просто пропускаємо. Бачите лічинки на полу, оце їх.
О, фу, фу.
Він типа, він типа сліпий, от вони, якщо вас ужалять, то він тоді вас, м, ну, узнає, де ви.
Це що таке за крутіння? Я щось відкрив, не знаю. Двері якісь.
Блядь, це вообще тупо мерзка хуйня.
О, блядь, що тут робиться? Мужики. Мужики, та, та личинка біжить ззаді.
Блядь. Сука!
Ой-ой-ой-ой.
Це мені пізда.
Банахата. <laughs>
Все, ти вбив їх.
О, каса
Мене отравили,
Собаки ще.
безкоштовна.
О, собаки.
підпалили.
Бахни зверху, Льоха, поті. О, все, бахнув.
Я вже бахну.
Блядь, я сховав.
Касу візьміть, залутайте.
Ей, ей!
Е!
Нормально, я її воткну, я її воткну. Успокою малышку.
Для мене аптечок не так вже багато.
Ага, все, тупо перед нами. О, чуєте, вже стріляються, там і бос. Он то там, там сейчас нам дадуть в пиздак.
Я вообще ніхуя.
Ні, ми зараз дамо.
<laughs> Все, вот это настрой мужской, тупо голова села проснулся, полетели.
Уа!
Дивіться. Але це село розпустилось, блядь.
Ой, блядь, я все. <laughs>
Ей, блядь, зажували нахуй. Чекайте, чекайте. У мене нема стаміни, блядь, мене зажували вже.
Що?
Я живий, я живий, я живий.
Давайте, ми вже.
Я йду до вас.
Ми вже тупо не рядом. О, перед нами вже типи.
Все, я вже беру пушку.
Да-да-да-да-да. От уже ну.
У мене є аля каряк тут.
Собаки йобані бігають прямо перед нами.
Блядь, зараз собаки спалять нас.
А, кстати, тоже мені тупо сама любима пушка, блядь, тут. Ворони блядські. А, да. Уже тут уже я би.
Зачилився б, да, так?
Трошки, трошки, да. Ну, у нас десь там правіше, типи, десь там. І походу отут уже на локації. Да, да, так і є. А ні, ніхуя, чуть, чуть правіше.
А ти світиш людей, типа?
Та, та Вітя зі своїм сином грає, то Льоха.
<laughs>
Ні, ну ні, то по звуку дивишся, слухаєш. А, у них тут ще івентова суплайка рядом. Йобана халепа. Я би, блядь, якось обкрутив цю всю історію.
Да, давай. Веди нас.
Бо щось тупо гамной пахне, блядь. Щось вони теж зачилились, мені це тупо не нравиться.
Ну, зараз їм, блядь, покажем зачіл.
От ви тепер на Єшку, типу, будете бачити, де конкретно прям бос знаходиться. І тут пізділись типи, короче. Десь, короче, тут щось якась суета.
Руска росте тут.
О, у нас тут, тут медведь ходить, той, який тебе питався дж- джемкнуть.
Як ти це поняв?
По звуку.
По звуку.
Чуєш, він кричить?
Вообще його можна быстро воткнуть. Но... Но нам как будто бы це зараз не надо.
Блядь, та ну його нахуй.
Блядь, дивись, так, так прикольно, що кущі, і ти не знаєш, де він, і звук іде, блядь.
<laughs> Здорово.
Так.
Здорово. Острог, це ж... Мене, мене тупо... Єбать, як смущає те, що типи зачилились вообще. Бо тут же ж, ну, ви ж розумієте, теж, вонючого геймплея дуже вистачає.
Блядь, дивіться, можна тупо сісти в корчаках і те хуй хто побачить.
М, Ну... Хм. Ворони... О, що то гріють? Його піздять, його піздять з тої сторони. Тихо, тихо, там типи десь. А ну?
Я в кущах мучуся, в кущах. Чш.
Хтось ходить, ні?
Тут як страшно.
Не. Ну, чекаємо, да, його, його хтось ж взри- взривав динамітом тільки що.
Я нікого не бачу.
Cesz gradeti z H D w kusi a tam zanite.
Сука, вони сховались, вони сидять десь.
Ну, я тут да, десь ще, блядь. Красавчик.
Блядь, блядь!
На тобі?
Не знаю мене його.
Тут тупо, тупо на ньому, тупо на ньому десь був.
Як?
Єбать, а він тебе тупо забив якоюсь хуйньою?
Хедшотом, якимось револьвером інтересним.
Ага, він банку кинув, це сольник якийсь буде.
Блядь!
Ну він якийсь жорсткий тип.
Та якийсь вонючий, да.
Як дивитись за вам?
Е, Там знизу, зліва десь на.
Я знайшов, знайшов.
м. Воно тупо десь рядом стоїть. Тоже в кустиках.
Так, давай, давай я буду йти е, на розвідку, борщ, а ти їбаш.
Ого, ти класно придумав, я теж не, не, не професіонал. Ну, похуй, давайте, давайте пробувати.
Так, пробуй Вітю підняти.
Ти крут крутись, стой на місці, крутись.
Ой, я, я резнувся.
Я тебе підняв.
Я відійшов. А що він не добив? А тут добивати не можна, да?
Хорош. Не, ну може тебе под, подпалить?
А що це таке оце? Оце що це? Я не бачу.
Я не знаю, дядь, може це тип.
Чекайте, чекайте. А, а де він сховався?
Ну,
А ну подивіться на мою метку, там щось блистить нахуй.
Зараз, зараз, зараз я йому помстюсь.
Ні, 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 я чув звука, звук зліва.
да, там, там хтось дальше.
Десь отут. Блядь, десь отам.
А ну не, не ходіть, не ходіть. Я не чути, це ти ходив. Бля, як страшно, сука. Давайте в'їбем його.
Пиздец.
Ну в нього прикольна пушка, я хочу забрати револьвер його.
Я бачив, кажеться, отут. Хто це?
Да, дядь, е, і перше правило ханта, як мені.
Да, да, люди, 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 люди.
Як мені пояснювали, те, що якщо тобі кажеться, то тобі не кажеться.
Да-да-да, є, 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 в кукурузі, в кукурузі, в кущах ти.
Сука.
Да?
Є, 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 багато, багато.
Блядь, він
Поп... Ні, не попав, не попав, мужики.
Блядь.
Все. Ну, вже все, пиздимся, тут уже.
Де вони в хаті?
Попав по одному. Попав по другому.
Де вони інфу? Метку, метку.
Одного положив, одного положив, отут.
Метку, метку.
Отут, отут пробіг.
Вже одного ваншотнув.
Ще один остався. Що, підійдемо ближче чуть?
А ви що, прям стріляли?
Да. Там як в житті, поняв, просто тінь було видно, чорна плямка побігла.
Да, прям типи.
Бля, але гарно виглядає, ти що?
Надо що? Та ще десь тут е, криса є. Надо, я сейчас підпалю їхнього кента, щоб він засуетився, блядь.
Да, ще один є, ще один є.
Все, хай суетиться, він сейчас должен видати себе де-то.
А що це ти таке зробив? Він же.
Підпалив е, труп. Підпалив труп, а він зараз горить, поняв? Тобто, щоб його. У нього можуть вигоріти Х П, да, і його не піднімуть.
Не підняли? А, нічого собі.
І, да, і він зараз засуетиться, щоб тушити свого кента, по-любому.
Бля, класно, то видиться так.
Але мене смущає от этот тип, який в- в- Вітю зага- загасив.
Блядь, їбать страшно.
Я думаю, це якийсь сольник вообще.
Та може і солі, може він пішов.
Це що, хочете сказати, двойка була?
А ну тихо. А, там нічого нема?
От там прям бос.
Чекайте, що це за. А, це такі меткі звуки, я в хаті сховався.
Там прям бос, це там мейн.
А. Блядь, цей по-любому сидить в кукурудзі.
Да, да. Я хочу залутати, може там револьвер то є.
Та я вам зуб даю.
Дем?
Чекай. Ну, блядь, може і таке.
Чи ні? Чи опасно?
Ну, його ще потушить тепер треба, цього ти вже не залутаєш.
А.
Так, д- давайте я біжу по кукурудзі.
Ну, давай тихенько, я йду з тобою, я йду з тобою.
Та давай тихенько.
А де, т- а де ти, Вітя?
Я тихенько. О, потушився той.
Загасив челіка? Ні, він ще дограє.
Тихенько не вийде.
А де ти цього загасив?
Десь далеко, посередині, між рядками, поняв?
Ага. Ха.
Вітя, ку... Ніхуя ти, тихо не получається.
Ну, оце, короче, поняли, вбивають і треба трупи контролять.
Офігеть.
Це ж тупо точка інтересу всяких лохов тепер.
Чекай.
О.
Стой, хто стрельнув? Він за цим, за цим!
Є з хітом.
Там двойка! Там двойка!
Хорош.
Йобнув, йобнув, одного йобнув.
Одного йобну.
Я одного йобнув.
Я хилюсь, я хилюсь. То все, в двойку завалили?
Да, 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 ще хтось слева стріляє.
Зліва, зліва, пацики.
Отут. В хаті, в хаті з вікна.
Блядь.
В хаті зверху другий етаж. Гората.
Гора?
Да, вроді згори, може ні.
Ні-ні, прям з моєї метки, там бачиш, віконечко є.
Да, да, бачу. Блять, йобані кури.
Сука, чемпіоната, блядь.
Блять, мені так подобається, що я ахую. У мене піся стоїть вже. Ми оцих так розвалили, ще того треба завалити. Хто, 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 хто?
Ай, мене вбили.
Ваншотнув тебе хтось. А ти в опені лежиш, да?
Я не поняв звідки. Да.
Це, це хуйово нам. Так. Ну це.
Я бачу, він в вікні. Дав тичку, дав тичку одну.
Да, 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 да.
Це,
А ну постой, я, я попробую поднять Леху.
це ластовий, походу.
Леха, встаешь.
І, і я в мене перезарядка. Він в цьому ангарі, в вікні був останній раз.
Ну там нам, нам, нам до це в опені тупо втроем за одной этой хуйня.
Да, <laughs> давайте кукурудзу. Кукурудзу.
Да-да-да, перед нами тупо.
В вікні так і стріляє.
Да-да-да.
Да-да, побіг наверх, вище піднявся, як будто.
Ну це в натурі ластовий з, з пачки, походу.
Я чую, я чую його.
Немає щось?
На хіл тобі?
Ні-ні, динаміт кинутий якийсь туди.
А.
Давай зайдемо до нього, чи хуйня.
Треба, треба якось просто.
Блять, блять!
У нього дробовик, дробовик лучше вийти.
У нього дробовик, я не йду до нього. У мене нема, у мене нема аптечок, якщо що.
А де він був?
В хаті, я не знаю. Другий етаж, отут він стоїть.
Та він десь тут, тупо, да.
Бігає, бігає, суетиться.
Да, суетиться. <laughs>
Мені страшно.
Він десь тупо попереду. Він грі... А, це ти грієш, хорош.
Блять, в мене нема аптечок, не, не можна ділитися аптечками?
Це що, він здох?
Да, ти його хитанув. Ні, він живий. Єбать.
Ви вбили його?
Ні, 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 він мені ще в піздак дав.
Він зверху, він зверху у мене. Мене ну, ваншотнув.
Блядь.
У нього дробовик.
Дробовик.
А, ось ступеньки перед нами.
Блядь, ви маєте його замочити.
Блядь, мене завалив.
Блядь.
Ой, дядь, це походу що то новеньке, це хтось другий.
Сучка нахуй.
Да, тут ще нові, нові типи.
Да, да, нові вже прийшли.
Того я воткнув.
Головне, що того воткнув. А це що це таке в тебе?
Єбать!
О, ти дав йому.
Дробовик. А?
Ага, nice try, нормально. О, ця катка дуже весела була. Ось такий геймплей Ханту. Що я вам скажу? Гра мені дуже сподобалась. Це гра про атмосферу. Дуже атмосферна гра. Саме більше мені сподобалось грати вночі. Коли чел біг по тій кукурудзі, братики, мене, мене таке було відчуття, що це я в реальному житті отак якихось поганих людей в кукурудзі в себе ловлю. Реально я вам говорю. Ну, гра дуже сподобалась. Така атмосферна вона вже, боже. Стрільба прикольна, знаєте, все ваншотить в голову. Це extraction shooter, да, типа, от є один мінус, що от з цим лутанням інколи дуже великі просадки по динаміці, в плані нема що робити, ти, тобі потрібно бігати оце лутатися. Дуже довго і нема перестрілок. Але мені це подобається. Гра сама не оце, що лутатись півдня. Стрільба прикольна. Дуже гра атмосферна. Напевно, вона підкупає іменно атмосферністю. Бо атмосфера тут прям братики. Мені було страшно грати вночі. Якщо ви хочете бачити більше відосів про Hunt, чи хочете стрім по Ханту, пишіть в коментарях, пишіть, як вам гра, чи грали ви Hunt. Гра мені сподобалась, перше враження дуже хороше. Але більше я не грав в Hunt. Можливо, якщо ви напишете в коментарях, що хочете побачити відос, чи хочете побачити стрім, то ми запустимо ще раз Hunt. Ну а з вами був я, Орлик. Не забувай підписуватись на YouTube, на ТВІЧ, на Telegram, ставити лайки, писати коментарі. Побачимося в наступному відео. Всім гарного дня.